Зберігати традиції та примножувати новий досвід. Новопризначений ректор Івано-Франківського національного медичного університету Роман Яцишин представив команду проректорів та стратегію розвитку вишу. Каже, мають чимало амбітних планів, зокрема відкриття нових освітніх програм. Адже з часом медицина змінюється та тільки удосконалюється. А в умовах українського сьогодення та війни, як і інші сфери життя, стикається з багатьма викликами.
І медицина – це не тільки терапія, хірургія, акушерство. При медицині чи парамедичній науки є реабілітація, косметологія, медичне сестринство, медична психологія, ну і інші галузі, які ми також будемо розвивати. Наступне – це те, що ми повинні бути цікавими для регіону, для області, для нашої громади, для України в тому числі, тому що ті студенти, які виходять зараз на ринок праці, вони повинні бути не довчитися під час своєї практичної діяльності, вони мають бути готовими до викликів часу. Вони повинні знати сучасні методи лікування, діагностики і реабілітації в тому числі.
Чимало уваги в університеті приділятимуть популяризації та розвитку науки, а все задля того, щоб залучити до цього процесу якомога більше студентів, аспірантів та молодих учених. Адже наразі, кажуть фахівці, здобувачі освіти цікавляться наукою вже з перших курсів навчання. І зараз дуже важливо підтримувати їх у цьому.
Нехай ще не в лабораторії, нехай ще не щось таке складне, але вони можуть робити оглядову, пошукову роботу. І ми, власне, це побачили на останній студентській науковій конференції. Друге, у нас в університеті є 4 програми підготовки докторів філософії за напрямком медицина, стоматологія, педіатрія і фармація. Там навчається 125 аспірантів і 80 пошукачів. Це теж сила. Наприклад, зараз двоє аспірантів, очних аспірантів, навчаються за програмою Erasmus+ у Варшавському університеті.
Ще один пріоритетний напрямок роботи – міжнародна діяльність та співпраця. І він викликає неабиякий інтерес серед студентства. Зокрема, каже п'ятикурсниця Христина Гафійчук, це інтеграція іноземних студентів, стажування за кордоном та спільна робота з міжнародними фахівцями.
Студенти-медики, вони хочуть стажувань, хочуть обмінів. Ми розуміємо, на жаль, війна триває, але все ж таки ми хочемо здобувати новий досвід за межами України, щоб повертатися знову в Україну і інтегрувати цей новий досвід в нашу систему охорони здоров'я.
Крім того, в університеті налагоджуватимуть тісну співпрацю з місцевими медзакладами та органами самоврядування, а також вдосконалюватимуть інфраструктуру. Зокрема, адаптують лікувальні та реабілітаційні об'єкти до потреб поранених військових ЗСУ і продовжать активно працювати в напрямку волонтерства. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.